На День поля були запрошені начальники управлінь агропромислового розвитку райдержадміністрацій, керівники елітно-насінницьких і базових господарств, керівники і спеціалісти підвідомчих служб А П К області, науковці. Відбувався цей захід за участю заступника директора департаменту агропромислового розвитку Євгена Данкевича та заступника директора департаменту Леоніда Бабича. Мета семінару – ознайомити присутніх із науково обґрунтованими технологіями вирощування перспективних сортів кормових, зернових та технічних культур, розвиток насінництва і органічного землеробства.
Особливу увагу на сьогоднішньому семінарі Дні поля ми будемо приділяти, звичайно, насінництву, тому що це основа основ сільськогосподарського виробництва. І на жнивах, в першу чергу, ми орієнтуємося на збирання насінників сільськогосподарських культур. Тому зараз вже ведеться мова про інспектування, апробацію, тобто інвентаризацію кожної насіннєвої ділянки, щоб можна було своєчасно провести ці роботи.
Присутні ознайомилися із дослідними ділянками Інституту сільського господарства Полісся, зокрема, як науковці впроваджують демонстраційні посіви у виробництво. Велика увага тут приділяється підвищенню родючості ґрунтів, сортовій агротехніці та насінництву всіх культур. Учасників Дня поля ознайомили із вирощуванням кормових культур, новою системою удобрення у різноротаційних сівозмінах різної спеціалізації та вимогами чинного законодавства до формування структури посівних площ у суб'єктах господарювання. Відбувся огляд дослідів сучасних технологій вирощування технічних зернових і бобових культур, насінницьких посівів. Велику зацікавленість викликала демонстрація ділянок із новими сортами картоплі та технологія їх вирощування без хімічної обробки на основі сидерації та органіки. Присутнім було продемонстровано дослідні ділянки льону та складові альтернативної технології вирощування цієї культури. На підведенні підсумків семінару особливу увагу було звернуто на догляд за посівами сільськогосподарських культур, кормозаготівлю та підготовку і проведення жнив дві тисячі чотирнадцятого року.